Я в танк у танк. Е, у фізик танк. У танк фізик. І дивіться, нажимаю цей X, X, T, щоб збирати екран і отут все готові. Три, два, один. Хоба! І пропадає танк. Бачите? І я фіг знає. Бо бачите, одні гусениці, можна гусениці, бачите, подивитись. Йомаю. Йома, це що що було? Опа! А тут хоба! І пропадай. Оп, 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 опа. А що? Їде, їде. Тепер забираємо екс. І от танк появляється. Ну, туди зараз. Оба, і пропав танк. А, бачите, ви ж гусениця видно. Але повзають ось гусениці нормально. Ні. Тут хоба. Оп. І тут хоба сто вісімдесят вісім. І, от- і тепер ось гусениці. Може, переїде мене. Бачите, гусениці. О, бачите, тут ще катки чуть-чуть. Все, генератор подай. Коли екс забираємо, то опа! І є. Оп. І пропадає танк. Туди. Туди. Оп.
Опа. І нема танка. Поют. Ну, бачите. О.